Друзі, я вас всіх-всіх вітаю. У нас сьогодні в Харкові день міста. І сьогодні, чесно вам скажу, за весь час повномасштабного вторгнення я бачу неймовірну кількість авто. Але, звичайно, на своєму в'язальному каналі я не буду говорити про День міст, не буду говорити про Харків. Я вам просто вирішила відзняти тут вступ. Запрошую на мій стіл, щоб подивитись, що я нав'язала за цілий тиждень. А якщо ж ви хочете побачити, як святкує Харків свій день міста, свій день народження, то запрошую на наш сімейний канал.
Всім вітаннячко! У нас сьогодні понеділок, і я вирішила розпочати свій в'язальний влог. Зараз вам покажу, з чим я йду на цьому тижні. Звичайно, маю надію, що я буду ще щось додавати або щось робити нове. І одним словом, зараз все розповім. Але перш ніж розповісти, з чим я йду, я хочу вам дещо розповісти вводні дані про футболку. А то я чомусь так швиденько все це скомкано розповіла в минулому влозі, навіть не знаю, в чому так справа. Це ось моя коробка після того, як я завершила процес. Тут, бачите, мої спиці з тему. Я, до речі, ними в'язала рукавчики і в'яжу в іншому проєкті рукавчики, в'язати зручно. Так, це упаковка <laughs> залишилась, але дуже гарний пакетик, тому треба буде. Хоча я зараз туди перекладу свої залишки. Дивіться, ось спиці номер чотири, які я в'язала свою футболку. Фото вставляю футболки, щоб було хоча б зрозуміло, про що ми говоримо. Так, у мене тут купа ще етикеток, треба в свій цей перекласти, що я в'яжу, одібрати. Так, це я знаю, звідки це з іншого проєкту. Це ось все, що я в'язала, і ось те, що я зараз працюю. Бачите, ну, зайвих повикидаємо, на що вони мені, це також сюди. Це однакове, це шкарпеткове. Я згадала, це така сама, це ж така сама, це ми можемо викинути сміливо. А ці я залишу, щоб додати і в кінці року, як завжди, зробити огляд по пряжі, яку я використовувала моточну. Бобіну у нас так, в мене такого не виходить. І ось дивіться, у мене було п'ять білих моточків і шість чорних моточків. То залишилось рівно два білих моточки. Тобто у мене було п'ятсот п'ятдесят грамів пряжі, і футболка моя важить чотириста п'ятдесят грамів. Ну, десь плюс-мінус, я не зважувала, але методом <laughs> математики вирахувала, тому що у мене залишилася така, ну, просто ниточка на жменю. Я все переживала в цілий ранок, чи вистачить мені, чи не вистачить пряжі. Тому ось два у мене біленьких моточки, ну, не знаю, можливо, десь колись я їх приміню. Це залишок. Знову є сирена, капець. Сьогодні у нас, звичайно, ну, у нас в Харкові день жалоби. І вранці я, ми прокинулися від звуків пострілів, вибухів і всього цього жаху.
І більше двадцяти людей постраждавших на момент, коли я це вже читала. П'ятеро загиблих, серед них двоє дітей, шістнадцять років хлопчик і дитинка півтора рочки. Це просто жах, у мене в голові не вкладається, і це після всього того, що пройшло на Алясці. У мене хоч і в'язальний канал, але, дівчата, ну чесно, у мене нема просто слів, і я дуже розчарована від цього. Вибачте, будь ласка, за це паузу, але прошу вас всіх, хто в Україні, не нехтуйте повітряними тривогами, обов'язково бережіть себе. Так ось, давайте перейдемо до того, що ж я планую в'язати. Тому цей процесик я спакую все, приберу, можливо. Так, і давайте по черзі. Я зараз вам покажу, що я вже в'яжу, і ви вже знаєте. Якщо ви тут не вперше, то ви вже це бачили. Це мої маркерочки, це мій гачочок і моя... Тома, ти зачем мені вікно рвеш? І моя футболочка. Я буквально після підключення дов'язала ось трошки три-чотири рядочки, я не пам'ятаю, скільки там було відв'язано після минулого влогу, тобто після вчорашнього дня, сьогодні понеділок. Сьогодні, чесно кажу, не в'язала. Ми сьогодні їздили в юридичних справах, там треба було деякі моменти вирішувати з моїм батьком, але, але тому що не в'язала, поки поробила відео, поки все це, ось зараз, можливо, годинки дві в мене буде часу, і я пов'яжу цей процесик. Також мені дуже подобається його в'язати. І зараз вам скажу те, про те, що я говорила про край. Мій улюблений варіант краю, коли в'яжеш поворотніми рядами, тобто робити розвороти. Ну, тут я також вже по-іншому трошки погралась по-своєму, але оці варіанти я вже більш ніколи в житті не приміню чужі варіанти. Надо було на маленькому клаптику спробувати. Ну, вже перев'язувати не буду, буду ходити, звичайно, з цим. Але, ну, мені подобається ще полотно. І я ж кажу, зараз у мене один, два, три, чотири, четвертий ряд я в'яжу. Почала четвертий ряд, мені треба вісім рядів блакитним, один ряд біленьким і один, і два ряди вже такий бусковий, я не знаю, як правильно цей колір назвати, він такий ніжний, мені дуже подобається цей колір. Переходи кольорів дуже класні виходять. І вже буде, я вам хочу сказати, що от це дов'язати, і оце, і вже буде необхідна довжина футболки. Вони дуже останнім часом виходять в дуже довгі футболки, я це запомітила, до речі. Оця, оця попередня моя футболка, вона дуже довга. Ну, мені подобається, вона зручна.
І я взагалі подумала, я її під джинси носила, але такі під лосини буде ще суперовіше. Так, давайте перейдемо на ще один процес. Я вирішила поки що не починати. Я хочу завершити цей процес, який я розпочала а, дуже давно в Німеччині. Це ось ця кофтина, цей светрик. Светр в'яжеться. Ось це спинка, а це перед. Повністю з залишків пряжі. Треба ще горловину обов'язково буде обробляти. Мені дуже подобається поєднання це кольорів. Внизу в мене вже в цілому, можна сказати, фінішна пряма, але я хочу спочатку дов'язати рукава, щоб зрозуміти, ну, тобто дов'язати до потрібної довжини, бо я в'яжу, як я в'язала, хто вперше на каналі, зараз розповім. Я, так як це залишки, ну як залишки, тобто це був куплений один моточок, і я думала, що це шкарпеткова, от це ж тут була якраз етикеточка цієї пряжі, до речі, одразу можу показати. Оце вона, Зокен, ні, це не вона, інша. Одним словом, вона дуже схожа на ту етикеточку, тому я її сплутала. А, шкарпеткова пряжа, було написано, але, чесно кажучи, це, це взагалі не, це повністю синтетична пряжа, просто такий окрас. Тут ось небагато вже залишилось цієї пряжі. Вона чотириста двадцять метрів в сто грамах, повністю синтетична, поліамід з поліакрилом. І я думала, ну куди його примінити? У мене залишився кідмахер на поліаміді, ось такий залишок. Ну тут вже, звичайно, було більше залишка. І я його міксувала в... Забула цю техніку. Дівчата, вилетіло з голови. От забула. Просто. Коли один ряд в'яжеш однією пряжею, другий ряд іншою пряжею, і так чередуєш. Напишіть, хто пам'ятає, взагалі вилетіло з голови. І от я якісь частинки в'язала так. І в мене ще була залишок, це в мене тут корзина, тут багато залишків інших пряж. І ще є проєкт, який я починала. Ангорен з мікропаєтками від Avanti Yarn. І так як її тут небагато, я думаю, вона мене не сильно засипе пухом. Я вирішила додати сюди її цю ангорку. Ось у мене ще невеличкий залишок. Я думаю, якраз я ще пущу один край, ось, ось такий край, бачите, по рукавам мені треба буде пустити. Маю надію, мені вистачить на два рукави. А ні, прийдеться розпускати, дивитися, що буду робити. Чому я і в'яжу паралельно, в'яжу е, тіло, рукав, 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 рукав. Але тут якось з рукавами я трішки застопорилася і вийшло, що я відв'язала більше, ніж треба. Думаю, ну, ну зараз не буду від, від... Ну, думаю, зараз не буду від'єднувати. Ну, зараз я ще це пров'яжу. І одним словом вийшло так, що рукавів треба тут дуже гарненько пров'язати, щоб дойти до того ж самого моментика. Тобто цей верхню частину рапорту дов'язати, потім оцю частинку рапорту і цю частину рапорту вже дов'язати.
Так ось, от у мене ще є, але зараз у мене чорна пряжа. Справа в тому, що є тільки ось з глітером, і я вирішила, чому мені на рукавах також пущу з глітером, хай буде трішки відрізнятися. Виглядає дуже непогано, на камеру взагалі вийшов класний, мені здається, моточок. Так ось, поки що в роботу я планую взяти ці два процесики, над якими я працюю. Точніше, я вчора почала працювати над, зараз я тут за кадром магічу, розбираю ниточки одразу, бо, чесно кажучи, коли в тебе купа спиць, у мене виходить три пари спиць задіяно тут, <laughs> як кажуть, і ось як мінімум три моточки. Тобто тут мені треба, я не від'єдную, бачите, моточок. І оці моточки рукава, рукав в'яжу. Зараз я хочу, а чого ж я його не від'єдную, мені його доведеться все рівно від'єднати. Мабуть, я його відріжу зразу. Тому що мені від'єднати, мені треба буде, щоб підігнати рукава гарненько. Тому я від'єднаю, мені чорний потрібний буде. Ось. Зараз я від'єднаю, буде простіше трішки, хоч зайвий моточок не буде крутитися зі мною. Я зараз на цей тиждень ставлю мету в'язати рукава. Скільки відв'яжу, не знаю, бо в'яжу одночасно два рукави. І що буде виходити, буду вам показувати, розповідати. Буду намагатися щодня підключатись, але не обіцяю це.
Літня варіант.
Я, звичайно, на початку тижня була впевнена, що буду підключатись до вас щодня, але так як у чоловіка вихідний, і це останній тиждень вихідного був, не вихідний, а відпустка, я, звичайно, була <laughs> зайнята іншими справами. Тим паче в Харкові був День Харкова, і нам, до речі, з чоловіком вдалося випадково сфотографуватися з нашим мером міста. Я ділилася в соціальних мережах в Інстаграмі цим. До речі, там я набагато частіше ділюся своїми і в'язаними роботами, і процесами, просуваннячками, і запитую вас деякі поради. Тому, якщо ви ще не підписані на мій Інстаграм, то, я думаю, це варто зробити, якщо ви користуєтесь цією соціальною мережею. Посиланнячко малюю вам на екрані, <laughs> тобто назву мого, моєї сторіночки, точніше. Ось такий у мене виходить светрик. На цьому тижні я, можна сказати, не можна сказати, так і було, працювала виключно над рукавами. Це я тут знімала для іншого відео, яке вийде в середу, тому обов'язково зазирніть. Я йду в новий спільний проєкт і там дуже багато про це розповідала. Тому, якщо вам цікаво, в середу вас чекає нове відео, і там я поділюся всім-всіми своїми думками. Так, ну що ж, ось так у мене зараз виглядають обидва рукава, тому що я їх в'яжу одночасно.
В цілому я мала в'язати по одинадцять рядів, але, на жаль, ось все, що залишається. Маю надію, що до семи рядів вистачить, бо я думала, може ще кудись вистачить, нічого подібного. Тут в цілому, ну, сім, я думаю, буде точно. Рядів один, два, три, чотири, четвертий ряд я зараз в'яжу, тобто четвертий в'яжу, ще, ну, виходить ще чотири ряди, <laughs> бо четвертий тільки почала його в'язати. Ось, бачите, початок ряду, середини. Ні, не початок. А, завершую, то ще три ряди, ось, завершую. Завершення цього ряду залишається. Ось так. Е, хочу сказати, що, скоріш за все, так як і цієї ниточки в мене вже не так і багато лишається, а ще ж треба її взяти на два рукави. Маю надію, що мені якраз на ці два рукавчики якраз оцю, оці вставочки вистачить. І я потім хочу завершити по-іншому. У мене є ідея, якраз зроблю манжети так, нижню частину і, можливо, тоді горловинку так оброблю. Бо горловинка мені, чесно кажучи, оця така е, небез... безпосередність дуже подобається, але я розумію, що після прання вона може вирівнятись і буде виглядати по-іншому. Тому я хочу, скоріш за все, її обробити тим варіантом. Але як я це оброблю, я розповім у наступному влозі. Тому обов'язково <laughs> підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі моїх подій. А також зазирайте в інстаграм, там ви першими все це дізнаєтесь. Стосовно іграшки, я її взагалі в руки не брала, хотіла її дов'язати, але не брала і намагалась купити пряжу, ходила по місцеві магазини. І в одному з магазинчиків мені продавчина спросила, а ви її купували в Аврорі? Кажу, да. То почекайте, коли в Аврорі буде завоз, і докупите там, тому що в нас ви ніде не знайдете такої ниточки. Тому я вирішила не партачити ведмедика, почекати, відкласти і на наступний тиждень в роботу буду брати іншу іграшку, а яку також у наступному тижні розповім. А поки що я вам показую, що я тут показую? Показую вам, що в мене виходить по моїй футболці. В цілому, зараз ми вам, з вами разом поміряємо, бо я вже не пам'ятаю, скільки я тут відв'язала довжини. Ну, я вже знаю, що мені ще оцей рапортик, я його зараз в'яжу, другий ряд почала тільки, ну. Так, що в мене тут? А тут у мене вже тридцять-сорок сантиметрів, і, можливо, я навіть раніше почну розділяти окремо. Так що ось так, друзі. Ось такі мої новини. І пішла я далі творити. Дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей у наступних відео.